Вітаємо, з вами Інформатор, і ми знаходимося у місті Дніпро, і ми продовжуємо вам показувати безкоштовні осінні фотозони, які розташовані по всьому місту Дніпру. І ще одна така локація з дуже гарними квітами винного кольору, ось так вона виглядає, знаходиться за адресою вулиця Вернадського, тридцять п'ять А. Тут неймовірний аромат, неймовірна кількість квітів. І це дуже-дуже-дуже гарно. Тут всі зупиняються, аби сфотографуватися. Тож, якщо у вас буде бажання зробити осінню фотосесію з квітами, то можете завітати до цього місця і тут абсолютно безкоштовно це зробити. Для тих, хто ще не приєднався, нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Вернадського, тридцять п'ять А. І тут знаходиться ще одна осіння фотозона з такими дуже гарними квітами винного кольору. Їх тут дуже багато. Я вам зараз це покажу. І всі зупиняються, фотографуються. І це дуже гарно виглядає. Ось такі квіти. І до того ще тут дуже приємний аромат. Ми вас будемо знайомити з такими місцями додатково. А поки ми вам рекомендуємо завітати саме сюди. Тут можна ще випити кави і також сфотографуватися. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті Інформатор Дніпро. Також слухайте радіо Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.